Хочу запропонувати вам таку коротеньку лекцію. Називається вона під назвою «Як ми вбиваємо своїх слухачів». Це за матеріалами Олексія Каптарева. Цікаво, звісно, я трішки по-своєму підготував її. Що ми маємо знати, яким чином ми маємо зацікавити своїх слухачів при доповіді? Мені хтось із студентів запитав, я на запитання, я кажу, ви маєте доповістися по презентації, і запитання було наступне: це я маю прочитати презентацію? І ось з приводу цього я і хочу таку коротеньку-коротеньку ремарку зробити. Я її теж записую. Пам'ятаємо про свою безпеку обов'язково, якщо оголошено тривогу, то ви маєте відімкнутися від цього і йти в укриття. І так, як ми вбиваємо своїх слухачів? Яким же чином ми це створюємо? Взагалі у світі десь близько трьохсот мільйонів користувачів програми PowerPoint. Зараз існує величезна кількість інших програмних продуктів, які дозволяють створювати презентації, і вони, але побудовані вони на одному і тому ж профілі. Вони проводять тридцять мільйонів презентацій щодня. Уявіть собі, тридцять мільйонів – це як вся Україна. Ось щодня проводить вся Україна презентації. Ну, майже, без дітей, якщо візьмемо. Приблизно один мільйон презентацій йде прямо зараз. один мільйон презентацій. І п'ятдесят відсотків з них просто неможливо сприймати цих презентацій. Багато людей страчує своїх слухачів, коли проводить презентації. І це робиться саме зараз. Вони всі мертві, ну майже мертві, коли вони слухають ці презентації чи доповіді. І тут замкнуте коло відбувається. Проблема у відношеннях, відповідним чином проблема з комунікаціями, мало контактів, ви не можете зацікавити, від, звідси мало грошей і, звісно, мало навчання. Якщо немає грошей, ми не маємо за що навчитися. І звідси нудні презентації. І навіщо ж вони це роблять, запитує у нас містер Бін. Що нам каже наука? Наука нам каже, що PowerPoint не вбиває людей. Це абсолютно нормальна програма, яку ми використовуємо для того, щоб донести якісь свої думки до наших співрозмовників. Люди вбивають людей. Саме люди своїм відношенням. Не спеціально, але роблять це регулярно. І чому ж це відбувається? Чому вбиваємо своїх людей, коли доповідаємо? Особливо це стосується а, доповідей, в яких ви хочете когось зацікавити, чи своєю думкою, чи своєю роботою, наприклад, дипломною роботою, чи це магістерська робота, чи це доповідь на семінарі, чи це доповідь на конференції. Тому що, ну, лекції – це така частина, яка іноді потребує просто додаткового написання тексту на слайді. Ми зараз розмовляємо просто про доповіді. І так, чому ж це відбувається? Чому вбивають? Завдяки чому це відбувається? Завдяки відсутності сенсу, завдяки відсутності структури, завдяки неправильній побудові слайдів і відсутності репетиції. Перше. Сенс. Ну, він має бути присутній у всьому в нашому житті, але перш за все ми зараз розмовляємо про доповіді. Навіщо ви виступаєте? Щоб донести інформацію, тому що потрібно виступити, або заради сенсу. Я вам скажу так, якщо ви це робите от, е, е, просто е, російською, спустя рукава, то в тому нема ніякого сенсу. То в тому нема. Чому сенс в вашому виступі важливо для вас? Чому важливо виступити? Ви хочете просто відкараскатись? Ну тоді скажіть, мені скажіть навіть, я теж не буду проти, якщо ви скажете, ви знаєте, я не буду виступати, я не хочу чому, цьому вчитися, і ну це не моє, я е, буду на іншій роботі, я не можу доповідатися. Якщо ви хочете таки мати можливість спілкуватися з людьми, маєте можливість донести свою думку, то ви маєте вміти це робити. Як працюють презентації? Презентації працюють, сенс створює пристрасть. Тобто, якщо ви розумієте, для чого ви це робите, то в цьому є пристрасть вашої доповіді. Пристрасть привертає увагу, увага переходить в дії. От скажіть, будь ласка, ми зараз можемо перевірити, чи є у вас розуміння таке, що таке пристрасть. Скажіть мені, будь ласка, це пристрасть? Так. Це пристрасть? Так, я думаю, що це пристрасть. Це пристрасть? Так, величезна пристрасть, яка захоплює. Це пристрасть, коли Стів Джобс робив свої доповіді, до нього приходила величезна кількість людей. Ви можете зараз подивитися, людини вже немає, а в Ютубі е, кількість переглядів просто зашкалює. Е, він свого часу зробив одну таку річ. Е, його запросили е, відвідати якийсь з університетів, здається, Стенфордський, але я не буду наполягати на цьому. І його посадили Там, де мають сидіти доповідачі, а поряд з ним сіла дівчина, е, студентка. Вона не знала, що ну, це місце для доповідачів на цій конференції. І сіла поряд з ним. І вона дуже йому сподобалась. Е, він, е, е, закінчивши свою доповідь, вони познайомилися, він, е, ну, поки сиділи поряд, а закінчивши свою доповідь, всі розійшлися, і йому потрібно було їхати на зустріч з інвесторами. Він сів уже в свою машину, побачив цю дівчину, яка прямувала до парковки університету, і він себе запитав, що б я зробив, якби це був останній день мого життя? Поїхав би на зустріч з інвесторами, чи е, познайомився ближче з цією дівчиною, запросив би її на побачення. Е, і він для себе вирішив, е, вона стала його дружиною, народила йому дітей, і в них дуже гарна сім'я була, ну, поки він, на жаль, не помер. Е, Вуйчич – це пристрасть. Він, людина без рук, без ніг, може доповідати. На його, на його концер, на його, кажу, концерти, на його доповіді, на його промови збираються мільйони людей, його слухають, він захоплює, він запалює цих людей. Це пристрасть? Я думаю, ні. Тому не можете знайти сенс, відмовтеся від цієї доповіді, презентації, тощо іншого. Що хочете робіть, але відмовтеся, не знущайтеся над людьми. Друге, структура. Коли ми побачимо на ці цеглинки, я не дарма цю презентацію зробив з цеглинок, цей забор, цей паркан. Ми бачимо, з якою чіткою структурою, як гарно викладена ця цегла. Яку структуру вибрати? Це будь-яку, але вона має бути ваша. Вона має бути, перш за все, переконлива, запам'ятовуватись і масштабуватися. Мається на увазі, що ви цю презентацію можете розказувати або сорок п'ять хвилин, або півтори години, або п'ятнадцять хвилин. Ось і все. Проблема, варіанти структури, яка може бути. Проблема, шлях, результат. Проблема, глобальне потепління, шлях, перехід на відновлювані джерела енергії. Результат – зменшення глобального потепління, зменшення викидів парникових газів, покращення е, температурних режимів, зменшення е, наявності там, виникнення пустель тощо. Будь ласка, ось вам доповідь, от вам структура. Наступне. Проблема, рішення, доводи. Е, проблема виникла, рішення, яке ми пропонуємо рішення. У нас е, е, Виходять з ладу обладнання, яке не дозволяє нам вийти на проектну потужність нашого виробництва. Рішення – замінити основні вузли, які постійно виходять з ладу. Доводи. Тому що надійність цих вузлів цієї компанії в півтора рази вища, аніж тієї, що у нас стояла попередньо. Ось вам доводи. Все, ось вам. І або щось уже складніше, але потрібно давати людині три-чотири аргументи. Ви знаєте, курка, вона може рахувати, у неї мозок настільки побудований, що вона може рахувати до трьох. Тобто, коли ви у неї будете забирати яйця, вона буде хвилюватися після того, як ви будете забирати е, третє, друге і останнє заберете. А до того моменту ні. Людина створена таким чином, що коли ви даєте купу аргументів, там більше п'яти, це взагалі це ні про що. Ніхто цього не запам'ятає. Тому три аргументи. Чому за, чому це потрібно зробити? І от сама структура самого виступу, вона робиться таким чином. Перше, вступ. Навіщо ми про це розмовляємо? Навіщо я зараз веду цю презентацію? Да саме для того, щоб ви стали краще. Тобто я хочу ем, привити вам е, таку позицію, таку, м, е, таке ставлення, щоб е, е, самому приємно було дивитись, перш за все. А по-друге, щоб ви могли вмотивувати інших людей. Про що ця робота? Коротке обґрунтування теми дає та актуальність. Кому це потрібно? Тобто будь-якої роботи. Якщо ви е, е, оглядаєте, робите огляд або аналіз е, там, е, виноматеріалів, кому це потрібно? Нашим виробникам в Україні потрібно для того, щоб виготовляти е, винопродукти, для того, щоб виготовляти якісні винопродукти, для того, щоб можливо було їх експортувати за кордон. Що було зроблено з цієї роботи? Стан проблеми. Хто ним займався? Уже хто ж до цього цим це розглядав? Ті чи інші вчені, ті чи інші професіонали своєї справи. Постановка задачі, мета роботи. Для чого ми е, розглядаємо? Для того, щоб покращити там виноматеріали е, при приготуванні е, купажів. Структура. Е, продовжую. Методи дослідження. Яким чином досліджували? Що досліджували? Використовували спектроскопію, інфрачервоний аналіз, якісь рідинні хроматографи. Чим ми це робили? Результати. Що ми отримали? Де отримали таку річ, що якщо ми будемо проводити Послідовний впевнений аналіз сировини, який ми, яку ми отримуємо на виробництво, ми покращимо випуск виноматеріалів, вин, винопродуктів, вина безпосередньо і зможемо збільшити як вартість, так і почати експортувати за кордон. Інтерпретація обговорення. Що це означає? Тобто, що означає наша, наші результати? Ну і висновки, коротко резюме зробленого. Ну то що? Що нам це дасть? А це дасть нам, як я вам попередньо розказував про... Ні, це в безвідходних технологіях. Тут я розказував, що ми кажемо, ми покращимо екологічну складову. Ну, коли це так всі кажуть, ну покращимо. Ну і вибачайте, і чорт з нею, з тою екологічною складовою. А коли ми кажемо, що ми на цій екологічній складовій отримаємо тридцять дев'ять тисяч е- євро прибутку, о, дивіться, цікаво покращити екологічну складову, якщо ми такий прибуток отримуємо. Ну і звісно, коли ви робите будь-яку доповідь, подякуйте. Я не маю на увазі завдання наші з вами, я маю на увазі завдання, коли ви робите доповідь там по конференції, по магістерській роботі, по дипломній своїй роботі. Подякуйте тому, хто вам допоміг в цій роботі. Пам'ятайте, що коли ви комусь дякуєте, ви наближаєтесь до цієї людини. І на цьому тлі стаєте самі трішки-трішки вищими. Слайди. Ну, е- Ейнштейн каже, що все має бути просто. Він знайшов чудову формулу просто Е дорівнює ем це квадрат. Не потрібно величезних диференціалів і логарифмів для того, щоб її зрозуміти. Він каже, що треба бути, щоб було все просто, але не простіше. Однак зробити слайди не так просто, як здається. Ну, наприклад, суміш слайда і документу називається слайдомен. Е, такий слайд не цікаво дивитися. Е, блок-схема, яку ми можемо показати, ну, певно, гарна підложка. Там ми бачимо якийсь хліб е, з тміном, да, і, можливо, нам було б цікаво, якщо ми голодні, то ми б зараз скибочку врізали. Або ось така таблиця даних, коли ми бачимо на презентації. Вау, бачимо, людина щось зробила, якісь цифри там навіть є, якісь, ну, прямо, ну, цікаво. Да? Або колова діаграма, ну, щось там теж, знову ж таки, є собівартість випічки хліба простої рецептури, да, і якийсь текст є. Або наступна діаграма, структура продажу хліба в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми бачимо явне е, співвідношення там сортів вищого гатунку, заварного, традиційного і українського. Це значно краще виглядає, аніж попередній варіант. Да? Або дерево рішень показуємо. Ти диви, як цікаво, дерево рішень. Можемо розглянути навіть щось десь, бачу, зелене і сірі крапки, так і ні написано. Це все, що ми бачимо. Протокол ХАСП, який ми будемо з вами робити, для, е, коли будемо розглядати е, програми передумов. Будь ласка, цей протокол ХАТ. І що ми з нього розуміємо? Або приклад ідентифікації та аналізу небезпечних чинників. Тут це теж є, тільки ми не розуміємо, що тут є. А ось таблиця, яку ми розуміємо з вами. Приймання, етап, який відбувається. Приймання та зберігання сировини. Ми можемо і прочитати, і я можу показати це. Ось етап приймання зберігання сировини. Розглядаємо фізичні, біологічні та хімічні впливи, тобто небезпеку. Причина яка? Порушення цілісності тари і порушення санітарно-гігієнічних вимог, як приклад ідентифікація аналізу, що може бути. Профілактичні заходи. Мають відбутися інструкції по перевезенню тари, мають бути в наявності і з ними мають бути ознайомлені працівники, а також інструкція про санітарно-гігієнічні вимоги. Це ж значно краще, ніж попереднє, або знову дані. Ну, як покажуть такі графіки, особливо я дуже люблю такі графіки на захистах дисертацій, там, значить, що, ну, що воно таке? Ну, видно, людина щось будувала, там, ну, старалася. Управління якістю продукції – це сукупність елементів, які виконують функції впливу на колектив людей для організації, координації, ну, такі е, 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 процедури. Навіщо розказувати людям, яким ви доповідаєте загальновідомі речі? Ну, нема сенсу, якщо ви розумієте, що ця аудиторія, якій ви розповідаєте, вчиться разом з вами, і вона це знає. Не потрібно, треба зважати на аудиторію, кому ви це розказуєте. Якщо повністю, ну, дітям, наприклад, розказувати, ну да, можливо, розказати, що таке хлібобулочні вироби, що таке це. Але коли ви е, садите перед собою е, викладачів і доповідаєте їм, що таке хлібобулочні, розказуєте, що таке хлібобулочні вироби, мене нічого іншого не викликає, як тільки зівота нападає. Це можна показати, що таке якість. Тобто, перша, ми з вами от почали розглядати стандарти. На першому підґрунті, на першому фундаменті взагалі нашого розвитку, нашого сталого розвитку, нашого реального добробуту, реального добробуту, кожного з вас, ви, я, це підґрунтя, це стандарти, це задоволення вимог споживача в якості стандарту. Е, На другому відповідність призначення задоволення вимог експлуатації, тобто яким чином ми ту чи іншу продукцію експлуатуємо або вживаємо. Відповідність вимогам ринку. Тут уже у нас притаманна наша частина конкурентноздатності. Значить, якщо ми можемо експортувати цю продукцію, значить, з огляду на кількість підприємств вибрали таки нашу.
І за ціновою, і за якісною. А ось наступне – це вершина цієї піраміди, відповідність ще неусвідомленим потребам споживача. Тобто споживач ще не знає, а я вже думаю над тим, який би продукт, може такий спробувати на ринок. Я його ніжно там проводжу маркетингові дослідження, проводжу е, в е, ретейлі, тобто в величезних супермаркетах проводжу дослідження, виставляю невеличкі такі оглядові столики і даю споживачам просто скуштувати. Питаю, коштуйте безкоштовно цей продукт, щоб, може, він вам більше сподобається. Або ось цей спробуйте, можливо, це більше. Тобто називається відповідність неусвідомленим потребам. Це цікаво слухати і дивитись. Це зрозуміло. Схема сертифікації, блок схема процедури. Це найулюбленіше. От таке наліплять на слайді. Скажіть, будь ласка, мені, яка основна проблема в цьому всьому? А я вам розкажу. Перша проблема, навіщо нам PowerPoint? Візуалізувати ідею, створити опорну точку, від чого нам відштовхуватись, на що е, глядач має звернути увагу. Це має блискавка бути. Е, створити опорні точки, значить, е, і справити враження. Наприклад, коли використовують як субтитри або роздруків. Тобто ми ставимо презентацію і читаємо, як мені одна з е, е, пані сказала, чи, чи хлоп, хлопчина сказав, що це прочитаю, я кажу, доповідь треба зробити. Це прочитати презентацію, от саме це, це ж не субтитри, це у пюпітер у музиканта стоїть для того, щоб він гарно грав з правильної ноти. Або як роздруківку, роздруковують презентацію, роздають там членам цієї наради чи конференції, чи чогось іншого, або просто як звалище даних використовують. Як правило, люди, які зосереджені, читають швидше за вас. І у вас немає користі. Я читаю швидше, тому я можу прочитати це значно швидше, цей текст. Мені е, просто сумно слухати. Або коли отаке навантаження малюнків на одному слайді. Скажіть мені, будь ласка, скільки коштує один слайд? Новий слайд, чистий. Ноль. Рівно нуль гривень. Тому розбийте його на три слайди. Які ж питання? Зосередьтесь увагу на одному рисунку на цьому. Або що ви хочете сказати? Приберіть зайве. Ви хочете виділити якийсь певний текст або матеріал, або якусь групу цифр, виділіть її і зверніть на неї увагу. Цей слайд нічого не дає. Є такі дурні правила, вони вже давно гуляють інтернетом, що е, сім чи менше строк на слайді, сім менше слів на строку. Це правило дурне, е, тому що якщо його притримуватись, вийде ось такий слайд. Це цікавий слайд.
Сумно. Звісно, це сумний слайд, тому що в ньому немає ніякої яскравої інформації. Правило просте. Одна думка на один слайд. Мало підібраних кольорів, тобто кольори мають бути, ну, два-три в презентації використовуються. Дуже мало шрифтів. Фото, а не кліп-арт. Тобто всі ці чотири правила мають бути використані, і тоді у вас буде яскрава презентація. Наприклад, яскравий образ, яскра... більше яскравих образів. Ким ми маємо бути? Ми маємо бути лідерами, лідерами в своєму житті. Саме образ лева може нам е, дати можливість показати, ким ми хочемо бути. На конференції Apple, значить, я вам зараз даю два приклади. Конференція Apple, доповідаю, наша конференція викликає неймовірний інтерес у розробників. Вже більше шести мільйонів користувачів встигли переглянути презентаційний відеоролик. Всі квитки на сьогоднішню презентацію були продані трохи більше, ніж за сімдесят одну секунду. Цікаво я розказав? Наступний слайд, який використали на конференції Apple для запрошення на цю конференцію. шість мільйонів, сімдесят одна секунда. І продано. Всі квитки продані. шість мільйонів квитків за сімдесят одну секунду. Цей слайд значно цікавіший, на мою думку. Далі ми доповідаємо. Портрет ідеального співробітника, який ми з вами шукаємо, нам потрібно розвинути компанію. Він має бути відповідальний, комунікабельний та старанний, стресостійкий, акуратний, має можливість навчатися, націлений на результат, цілеспрямований, доброзичливий, наявність активної життєвої позиції, бажання працювати і заробляти, дисциплінованість, почуття гумору, захоплення здоровим способом життя. От я так гарно розповів, який нам співробітник потрібно. Давайте його шукати. І як ми його будемо шукати? Або ось вам слайд, нам потрібен ідеальний співробітник. І далі перелічити ті особливі якості, пам'ятаємо, три, максимум чотири, що нам потрібно від нього, від цього співробітника. Для чого він має бути ідеальний? Він має бути таким, він має бути таким для вас співробітником, якого ви шукаєте. Він має бути ідеальним. Тобто розшукується ідеальний співробітник на зарплату в п'ятнадцять тисяч доларів. Розподілення інформації по каналам сприйняття людини. Пам'ятаємо про те, що сім відсотків нашого повідомлення складається зі змісту слів. тридцять вісім міститься у тоні голосу, тридцять вісім відсотків, і п'ятдесят п'ять відсотків міститься у язиці тіла, тобто в нейрологічному каналі.
Е, таким чином, складові першого враження, як, е, що ми говоримо, це всього сім відсотків. Як ми це говоримо, я, з якою інтонацією, це вже майже сорок відсотків. А п'ятдесят п'ять відсотків це так, як ми рухаємось. Тому, звісно, ніщо не зможе замістити спілкування е, зі студентами. Психологічні основи підготовки до виступу. Ви зараз бачите слайд, е, і ми розказуємо, я хочу вам розказати, як має виглядати ідеальний оратор. Подумки увійдіть в образ яскравого, блискучого оратора, мова якого ллється абсолютно вільно. Це не повинно бути порожнім базіканням без участі душі і серця. Запам'ятайте відчуття свободи і насолоди, яку вам дає ця фантазія, після чого спробуйте вносити цей розумовий образ в свою реальну поведінку виступу. Навчіться думати про майбутнє в публічному виступі із задоволенням. Цікаво? Ось таким готуйтесь до виступу із задоволенням. Це має бути наснага, це має бути, пам'ятаєте того хлопця, який сидів отак на стадіоні і дивився свій матч улюбленої команди? Готуйтеся, задоволення має бути кругом у виступі. Для цього ви маєте бути вільними. Е, якщо нам потрібно роздати слайди, е, це одне питання, але є прості правила. Зробіть тоді два набори слайдів, якщо ви хочете комусь роздати. Е, те, що ви показуєте, ось слайд для показу, прості правила. Одна думка, мало кольорів, мало шрифтів, фото не кліпарт. І слайд для роздачі. І тут описано, людина там собі сидить, перепрошую, ковиряється е, в вусі і е, перечитає е, цей слайд. Обов'язково робіть репетицію. Презентацію обов'язково спробуйте, тому що завжди є проблема з самого початку. Чи у вас шрифт не підійшов на іншому комп'ютері, чи у вас ви зробили підложку таку, що на проекторі, на, е, через проектор на екрані не видно. Ви сиділи у себе на своєму любимому е, комп'ютері, і у вас на екрані яскравий екран, у вас було все чудово. Ви зробили зелену підложку, синій шрифт, і все було чудово. А ви показуєте це всю презентацію на екран, на загал, а вона як, як е, міль, просто біла. Має бути контакт з аудиторією. Величезна проблема, от я зараз доповідаюся вам, я не, я не бачу контакту з аудиторією, це дуже важко. Це завжди важко лектору і доповідачу.
Але можна пережити. Е, але має бути зворотній зв'язок. Зупиніться на своїй презентації, погляньте в очі тому тій чи іншій людині, чи він вас розуміє, вас це окрилить. Коли це буде е, таке відчуття піднесення, ви самі зрозумієте, як вам це потрібно. Ну і тренування. Обов'язково має бути тренування. Обов'язково тренуйтеся перед виступом. Бажано взагалі посадіть бабусю, дідуся, тата, маму, брата, сестру і розкажіть їй те, що ви хочете розказати чи науковцям, чи фахівцям, чи спеціалістам, чи для того, щоб зацікавити. Якщо їх ви зацікавите, ви і інших зацікавите обов'язково. Якщо вони, які не розуміють в цій темі нічого, будуть, їм буде цікаво, тоді іншим буде цікаво. Повірте мені це. Обов'язково має бути тренування. Якщо немає кому, поставте стільця і розказуйте стільцю, але вголос, яскраво, з виразом, з інтонацією, з рухами тілом і руками. І обов'язково потрібно перевірити техніку, на якій ви сподіваєтесь е- доповідатися. Е- принесіть презентацію, вставте, завантажте файл, покажіть, що воно працює. Часто у нас навіть на захистах магістерських, дипломних робіт виникає така проблема, що ну все, презентація, а тут вона не запускається. У мене вдома вона запускалася, було все гаразд. Ну і в результаті я не заснув на презентації свого одногрупника. Бінго! Ось такий короткий екскурс я хотів вам показати.